Салют, друзі, з вами унікальна майстерня. Ну то що, у нас така погода, що з трактором ну прям нікуди. Ось сьогодні вирішив зняти, де що заливати. Ну, які де жидкості потрібно заливати. Для початку давайте покажу у гідравліку. Щоб залити в гідравліку, у нас стоїть ось такий бачок гідравлічний, і туди ми заливаємо гідравлічне мастило. Ось так. Можна, в принципі, любе, ну, більш-менш, щоб було ні не дешеве, ні не дороге. Це так, ну, посередньому. Далі передній міст. Передній міст заливаємо ми ось тут, де у нас сапун. Тут і заливаємо. Зливаємо його. Ось тут пробочка є. Ось. Ось тут зливаємо. Далі бортові. У бортові заливаємо. Ось там є така пробка. Видно. І зливаємо ось тут. Це там іде на шестигранник такий. Один і інший. А в передній міст стає приблизно 3,5 літра сюди в міст в редуктор. І 1 літр в ліву бортову і 1 літр в праву бортову. Ось. А рівень у мості, в принципі, є віконце, де можна подивитися. Ось. Є віконце, що ми бачимо у нас посередині. Ось. Це є добрий рівень, хороший. Ось так. А далі у нас двигун. Заливаємо ось тут. Відкручуємо пробку і заливаємо. А спускаємо мастило, ось тут є пробочка. Ось вона. Ось тут її зливаємо. Ось так. А в ТНВД, в топливо, скажімо так, заливаємо ось тут.
Зливаємо. У нас тут є дві пробочки. Це у нас одна ось тут. До речі, треба бути обережним, тому що там різьба дуже така, знаєте, крихка. І інша, бачимо, ось. Ось вона, ось тут інша. В двигун стає десь, ну, приблизно 4,5 літри. Десь так. А в ТНВД, в топливну, ну, десь біля 250-300 грамів. І ось у фільтр воздушний типу циклон, так він називається. Ось відкапчуємо і заливаємо. Ось тут у нас є рівень приблизно. Це десь приблизно пів літра стає в цей фільтр. Ось так. Так, щоб спустити охолоджаючу жидкість, ну, на прикладі там антифриз, на радіаторі у нас є краничок. Так, зараз я покажу. Ось краник на радіаторі, щоб спустити. І щоб спустити з блока, з двигуна, у нас теж є краничок. Вон там бачимо. Так, ось, ось. А стає приблизно 10 літрів. Ну, десь 9,5 в радіатор і в двигун, і десь 1 літр ось сюди в розширительний бачок. Мінімум, максимум. Ось так. Не раджу заливати максимум. А краще, щоб було мінімум. А далі у нас коробка передач і задній міст. Це у нас вкупі. Ось тут у нас є пробочка. Тут заливаємо. І щоб злити трошки в такому місці, не дуже удобному, друзі, але, ну, більш-менш нормально. Вон там така, бачите, на 30. Розкручуємо. Розкручуємо на 30 десь і зливаємо. Зливається звідси, ну, десь в районі 23 літра. Це, щоб розуміти, краще за все, ось такі ось три білі відра по 10 літрів мати біля себе. Ось, а рівень, дуже багато є спорних питань по поводу рівня в ось такий Кентавр 244, 404 чи навіть 504. На них КПП стоїть, ну, одинаково, скажу так. Якщо на базі 24-ки, 40-ка або 50-ка, то коробка одинакова і кількість рідини теж. А то, якщо дивитися по рівню, то 18 літрів, як написано в книжці від трактору, це буде нижній рівень. А поверхній рівень це буде десь в районі 23 літрів, щоб ви знали і щоб не боялися, якщо ви спустите, там від там витече 23 літри. Ось. А будуть вам казати, там, що там тільки 18 стає, там, або щуп браковий і так далі. Ось це я вже переконався на своєму опиті. І залишається у нас навіска задня, гідравліка. Ось. Вверх-вниз. Це у нас сідушечку вперед. І тут у нас пробочка. Заливати. І ось тут зливати. А стає в маслопідйомник десь приблизно, скажу я вам, літрів 3,5-4. Ось. Замаловато, нічого не кажу. Хотілося б, щоб більше вставало, тому що для гідравліки, ось, наприклад, на прицеп піднімати, то потрібно щось думати, щоб збільшити об'єм масла, або просто ставити потрібно менший циліндр. Ось так. Ось, в принципі, і все. По рідинам, де що заливати, де що зливати. Ось, думаю, дане відео багато кому пригодиться, тому що дуже багато різної інформації. Що на сайтах, що на площадках і що в інструкціях. Там написано, блін, ну, прям, знаєте, половина так, половина так і так далі. Ось, ну, важко розібратися. Ось це я вам даю, ну, можна сказати, 99,9% інформацію, де що як заливати, зливати, ну і, звісно, кількість рідини в літрах, це я вам сказав. Ось. А в гідроусилитель руля десь біля 2 літрів, а в навісочку десь біля 3,5-4, передній міст 3,5, плюс літр в одну бортову, літр в іншу бортову, двигун 4,5 літра, це в нас буде по максимальну мітку. Ось. На щупі рекомендую заляти Вищий рівень, не треба там боятися, що там якісь там сальники вам повидавлюють і так далі. Запам'ятайте, для цього в нас є сапун. І внутрі двигуна у нас не створюється ніякий тиск. Запам'ятайте, ось так. А далі. В ТНВД біля 300 грамів, а в воздушний фільтр біля, ну, приблизно там 700-800 грамів, біля літра або біля пів. Ну, точно не пам'ятаю, ну, треба дивитися. А в коробку передач, як я казав, 18 мінімум, 23 максимум. І в гідравліку 3,5-4 літри. Ось. І охолоджаюча рідина 10 літрів. Ось так, друзі, це маємо реальні цифри даного трактора, що потрібно і скільки і куди заливати. А кому сподобалося, друзі, відео, ставимо палець вверх. Не забуваємо підписуватися, не забуваємо писати ваші коментарі. Дуже багато є корисних коментарів, цікавих коментарів. Ну що ж, друзі, всім до зустрічі!